Зараз бам-бам і все.
І ми здохнемо.
Угу.
А ти мене воскресиш.
сорок секунд. Я?
Так, ти мене воскресиш.
Що ти таке казав?
Тебе.
Завтра ти, ти казав, що ти мене воскрешати не будеш, я тебе теж не.
Тебе... Та в тебе бандажів дофіга, в мене тільки два бандажі.
Нормально, хватає.
Давай, двадцять секунд.
Починай відео.
Я вже почав.
Починай відео.
<laughs> Зараз зміїне масло вип'ю.
Я теж.
Бан... Я, я молотов кинув.
А, а я його випив.
Я... Е!
Прикинь.
А чо?
Не знаю. Хоч би не викинув.
Та блін, який disconnected.
Прикинь, якщо викину.
Та я більше не буду грати мертві речі ніколи. Перезаружається.
Заново. Хорош. Лишалося п'ятнадцять секунд і ми
Та блін. Якийсь disconnected сраний.
Тупа гра.
Я, я більше не буду грати в то.